Середа, 13 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal, обладнаних тепловізором, передали сьогодні військовим підрозділам Хмельницького. 9 придбали за кошти із бюджету громади. Їх загальна вартість – понад 2 мільйони гривень. Ще один Mavic вдалося купити за підтримки місцевого бізнесу.
Це хороші квадрокоптери, які користуються найбільшим попитом. Вони з тепловізором, вони дають можливість працювати і вночі. Фактично 9 з цих мавіків – це бюджетна закупівля, загальна вартість понад 2 мільйони гривень. Ну і один – це наслідок співпраці, нашої активної співпраці з соціально відповідальним бізнесом. Цього року ми ще плануємо передачу аутелів, четвертих аутелів з тепловізором DJI Matrice 30T, теж хороші якісні квадрокоптери. Ну і чекаємо ще кілька великих поставок на FPV-дрони, в тому числі FPV-дрони з тепловізором.
Напередодні у міській раді відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На ньому, зокрема, розглянули проєкт бюджету на 2024 рік. На підтримку Збройних сил України передбачають більше 340 мільйонів гривень.
Паралельно вже формуємо план на 2024 рік. Ну, власне, плани доволі амбітні, великі. Головний ресурс, який ми плануємо виділяти, ми саме спрямовуватимемо на дрони, на квадрокоптери, на FPV-дрони, на FPV-дрони з тепловізорами, на антидронові засоби і так далі. Тому для нас пріоритет і далі залишається допомога силам оборони. Все для фронту, все для перемоги. Працюємо далі.
Інноваційний апарат для безконтактного видалення каміння з нирок придбали в Хмельницькій міській лікарні. Кошти на його закупівлю виділили з бюджету громади. Першу процедуру з використанням гольмієвого лазера планують зробити 14 грудня. Дотепер можливості безперешкодно діставати камінь в будь-якій ділянці сечовивідних шляхів за допомогою високоенергетичних імпульсів в закладі не було.
В нашій лікарні давно йшли перемовини про закупівлю саме такого обладнання. У нас є урологічне відділення, в якому лікується велика кількість людей. І, скажімо так, кожен третій пацієнт нашого відділення, в принципі, це потенційний пацієнт, який буде лікуватися саме на цьому обладнанні. Його вартість приблизно 3,5 мільйони гривень. Це апарат, в народі він називається літотріптор. З латинського це літос і трипсія, розбивати камінці. Це апарат, який за допомогою лазеря заводиться до камню і в Ну, якби безконтактно його розбиває. На даному етапі двоє лікарів пройшли вже спеціалізацію, навчання для роботи з цим апаратом. Ще троє допроходять. Пацієнти вже на первинних етапах надання допомоги будуть повідомлені про те, що Хмельницька міська лікарня може зробити таку процедуру. Відповідно, що не тільки ті пацієнти, які потрапили до нас в лікарню, отримують це. Цю процедуру може отримати будь-який пацієнт, чи то з міста, чи то з області, чи то навіть з України.
У Хмельницькому до реабілітації поранених військових залучатимуть собак. Метод каністерапії планують впроваджувати у відомчому шпиталі МВС. Реабілітацію у рамках проєкту «Центр психологічних практик» проводитимуть кінологи Центру ГУНП в Хмельницькій області. Елементи каністерапії вони вже використовують у роботі з дітьми-переселенцями. Спілкування і тактильний контакт з тваринами сприяють відновленню після важких травм і депресії. Перше знайомство з чотирилапих терапевтів з пораненими відбудеться найближчим часом, повідомили у поліції Хмельницької області. Звіт про прийоми громадян депутатами міської ради оприлюднили представники громадської організації «Хмельницька ініціатива». Моніторинг відбувся шляхом очного опитування. Загалом дослідили роботу 26 обранців. Із них 21 депутат приймають громадян особисто. Інна Ящук та Олександр Семенюк за попереднім записом. Не вдалося підтвердити інформацію щодо прийому у Ярослава Каюка, Віталія Коліщака та Сергія Золотухіна. Найчастіше громадяни звертаються із питаннями благоустрою та ЖКГ.
В усіх 26 депутатів, які були опитувані, адреса та контакти приймалень, що оприлюднені на сайті, є актуальними. Більшість депутатів проводять прийом у комунальних приміщеннях, наданих міською радою. Четверо депутатів проводять прийом на своєму робочому місці. І один депутат проводить прийом в своєму партійному офісі. У 26 депутатів фактичні контакти, що оприлюднено на сайті Ради, також відповідають дійсності. У 25 депутатських приймальнях прийом виборців здійснюють офлайн. Тобто, якщо брати до уваги попередні дослідження того року, в перший рік повномасштабного вторгнення, тенденція набрала розвитку того, що всі почали масово переходити на онлайн, тобто це були онлайн-прийоми. Зараз ми бачимо, що є трошки полегшення і люди звертаються очно.
Майже 300 вакансій налічуються нині на підприємствах, в установах та організаціях Хмельницької громади. Перелік опублікували на сайті міської ради в розділі «Новини». Серед найбільш затребуваних спеціалістів – продавці, слюсарі, водії, вантажники, бухгалтери, кухарі. За більш детальною інформацією, тим, хто перебуває у пошуку роботи, необхідно звернутися до Хмельницької філії обласного центру зайнятості. Різдвяну акцію «Подаруй дитині свято» оголосили у громадській організації «Територія добра Поділля». Волонтери збирають солодощі, аби сформувати подарункові набори. Їх планують передати дітям, які проживають на деокупованих територіях, а також вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Хмельничан закликають долучатися до акції. Приносити солодощі можна в офіс за адресою вулиця Івана Франка, 18, що напроти стадіону «Поділля».
Замовили зараз просто коробки, які як дизайн є розроблений різдвяний, але вони приходять пустими. Ми їх складемо і хочемо наповнити їх солодощами. Тому вирішили цю акцію запустити, щоб громадян нашого міста могли долучатися також і разом з нами скласти ці солодощі. Побажання, щоб це були цукерки, які окремо закриті, тому що вони будуть в коробці, і щоб не було, що печиво відкрите разом з фольгою в переміжку. Воно має бути закрите, якщо печиво, то воно теж в таких пачечках маленьких. Краще маленькі цукерки на вагу, і ми будемо тоді формувати ці подарунки, щоб було різноманітне наповнення цих коробок. Також заохочуємо, щоб ваші дітки приносили ці цукерки, тому що так вони будуть долучатися до добрих справ, і батьки можуть навчати дітей в цьому процесі, що ми не тільки очікуємо для себе, а ми знаходимо тих, хто зараз потребує, і діти вчаться давати і допомагати іншим.
Стаціонарний пункт обігріву запрацював у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Там можна зігрітися, поїсти та отримати теплий одяг. Від початку грудня послугами скористалися 7 людей. Це вимушені переселенці, безхатьки та хмельничани, які опинилися у скруті.
Коли зимно, до нас приходять, звертаються люди, можуть вночі, безхатченки, переселенці можуть приїхати вночі на вокзалі, поліція їх може сюди привезти. Значить, у нас облаштована шафа, в ній є харчі на перший час, можна гарячого попити, поїсти, запарити якусь мівіну, печива з'їсти, значить, є одежа передягнутися, білизна.
В санпропускнику ми можемо помити людину, є і зубна щітка, і мило, і все, і полотенце. Ранком вирішили, що, звідки, що з людиною сталося, допомогли. Значить, якщо людина хоче, каже, я в майбутньому не маю більше де проживати, значить, поселяємо, оформляємо, медичний огляд вона проходить, флюорографію обов'язково, надаємо соціальні, медичні, інформаційні, психологічні, різні послуги надаємо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!